Доброго ранку, мої любі діти! Давайте сьогодні разом з вами привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, гарні пташки! Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні я пропоную вам заняття з малювання, тема якого буде Яворівські іграшки.
Послухайте історію, яку розповіли мені про яворівські іграшки. Далеко-далеко, за синім морем, дрімучим лісом, у великому селі жили добрі й працьовиті люди. Навколо села росло дуже багато дерев яворів. Вдень люди працювали, а увечері поверталися додому, збирались на вулиці порозмовляти під яворами. Дерева ніби казку розповідали своїм шелестом листя. А одного разу явір засумував, що прийде холод, не буде ні тепла, ні сонечка, ні травички, ні листочків. От люди і вигадали, як втішити явора. Вирішили з явора вирізати іграшку і розмалювати її жовтим колір сонця, зелений колір травички, червоним колір ягідки. От від назви дерева і міста Явір іграшка й отримала назву Яворівська і в свою чергу Яворівський розпис. Основа іграшки – жовтий колір. Елементи малюють червоним та зеленим і роблять краплення білою фарбою. Для яворівського розпису характерні такі елементи: зірочка, ружа, віяло, вербівка, гілочка, розет, подвійна колка. Пропоную вам прикрасити власного коника. Наш коник буде жовтого кольору. Ось я намалювала контур та зафарбувала його. Хвіст та ноги прикрасимо каплеподібними мазками. Потрібно поставити пензлик та протягнути його донизу. Голову прикрасимо віялом. Середину тулуба прикрасимо зіркою. За бажанням ви можете додати і інші елементи. Гриву намалюємо гілочкою. Я думаю, що у вас все вийде. Які основні кольори характерні для яворівського розпису? Правильно, жовте тло, зелений та червоний кольори.
То з яким видом розпису познайомились? Так, Яворівський, який прийшов до нас з Львівщини, з міста Яворове. Дякую за увагу і до зустрічі! Чекаю на ваші гарні іграшки.